Атакує, йдеться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. І сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, о, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляється, його впізнає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляється, печурня гранат. Біля кулемета дівчина молода, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і третій момент. На заграв вже застиглий кулемет, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.